Вітаю, я Леся Вакулюк і це час новин на телеканалі «Еспресо». Трагедія на Одещині: внаслідок негоди загинув підліток у місті Балта. Ще четверо дітей травмовані, повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Неповнолітні відпочивали біля річки, коли почалася негода, вони заховалися у намет, на який впало дерево. Чотирьох дітей надзвичайники змогли врятувати, їх передали медикам. І до наслідків ворожих атак: щонайменше вісім людей постраждали у Києві внаслідок нічної атаки росіян. Серед них дитина трьох років з осколковими пораненнями. Про це повідомив начальник військової адміністрації столиці Тимур Ткаченко. Чотирьох людей ушпиталили, одна у тяжкому стані. Усі мешканці багатоповерхівки в Дарницькому районі. Там в одному з під'їздів вибуховою хвилею пошкодило вікна на чотирьох поверхах. Також потрощені автомобілі. Наслідки ворожої атаки ще уточнюють. п'ятнадцятирічна дівчина та сорокадев'ятирічна жінка постраждали під час нічного обстрілу Дніпропетровщини. Окупанти атакували безпілотниками та артилерією Нікополь, Марганецьку, Мирівську, Червоногригорівську, Покровську та Межівську громади, повідомив очільник області Сергій Лисак. Над областю збили три ворожі дрони, пошкоджені сільськогосподарське підприємство, школа, багатоповерхівка, три приватні будинки, адмінбудівля, господарські споруди та лінія електропередач. Зайнялася суха трава. Опівночі російські війська атакували безпілотниками Херсон. Внаслідок удару дістав поранення тридцятидворічний чоловік. Він у лікарні, сповістили у військовій адміністрації області. Російські терористи ввечері атакували пасажирський автобус на Сумщині. Загинули троє жінок, ще дев'ятнадцятеро пасажирів дістали поранення. Одна людина у вкрай важкому стані, сповістив очільник області Олег Григоров. Загалом у салоні перебували тридцять дев'ятеро людей. Цей автобус вже не раз потрапляв під ворожі обстріли. Село Кіндратівку на Сумщині звільнили від російських окупантів Збройні сили України. Успішну спецоперацію провели силами угруповання військ Курськ, повідомили у Центрі стратегічних комунікацій З С У. У населеному пункті підняли прапор України. Наразі тривають стабілізаційні заходи. Ще на тисячу окупантів зменшилася російська армія впродовж доби, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росія втратила один мільйон п'ятдесят тисяч своїх солдат. Також українські воїни перетворили на брухт чотири танки, одну бойову броньовану машину, чотири артилерійські системи та одну систему реактивного залпового вогню.
Своїх солдатів. Також українські воїни перетворили.
Крім того, спалили сто три одиниці автомобільної техніки ворога, а захисники неба знешкодили двісті тридцять п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня. У Генштабі наголошують, дані орієнтовні.
І щоб втрати окупантів були ще більшими, просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша ціль амбітна – це три з половиною мільйони гривень. І кожна ваша гривня – це внесок у безпеку та майбутнє. Тож увага на екрани, ви зараз бачите ку ар-коди і також номер картки, за яким можна переказати свій донат. Франція посилить тиск на Росію, а також продовжить нарощувати підтримку України, заявив Еммануель Макрон після розмови з Володимиром Зеленським. За його словами, Росія повинна погодитися на припинення вогню та сісти за стіл переговорів. Рятують життя на передовій та в тилу у столиці. У день медичного працівника, лікарів, волонтерів та благодійників нагородили орденом святого Пантелеймона, відзнакою, яку неофіційно називають медичним Оскаром України. Відзначили медиків у восьми номінаціях, претендентів відібрали регіональні ради по усій Україні.
Без медичного працівника подальше життя неможливе. Тому ми в цей день можемо тільки вшанувати всіх тих, хто віддав своє життя служінню медицині, а також подякувати всім, хто сьогодні працює, рятуючи життя і здоров'я українців.
А все дуже просто. Я думаю, що дивіться, якщо Бог зберіг мені життя, а в мене день народження вже було не один раз, <laughs> то пройшовши цей весь шлях, я думаю, що потрібно це продовжувати і продовжити те, що я роблю в тій чи іншій мірі. Робити, тобто спасати, давати здоров'я, життя людям, бійцям, кому це буде потрібно.
І це всі новини на цю хвилину. Ми продовжимо наш маратон на телеканалі «Еспресо». Залишайтеся.